Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як вам погодка наша за вікном? На хвилиночку сьогодні десяте квітня. Падає сніг, дуже похмуро, туманно і в квартирі дуже волого. Дивіться. Ми прокинулись і ось таке з вікнами. Правда, двері в кімнату були зачинені, тому ми <laughs> надихали. Зараз подивлюсь, скільки тут. сімдесят відсотків. Вам видно чи ні? Так, видно. І дев'ятнадцять і сім градусів тепла в кімнаті. Ну, сімдесят ще нормально, бачите, усміхається смайлик цей, тому <clears throat> нормально. Треба нам ще протриматися буквально пару днів, і там вже буде тепла погода, сонячно. Тож чекаємо. Треба це все протерти зараз. Вчора отримала посилочку від Аумі. Замовляла там пасти горіхові для Леончика, щоб вводити йому алергени. Горіхи – це ж алергени, і кожен горіх окремий алерген. Так, а ну-ка. І я замовила такий сет. Е, називається прикорм. Я обрала варіант прикорм Максі. Тут має бути дев'ять горіхових паст різних. Такі малесенькі баночки, я, якщо чесно, уявляла їх трохи більшого розміру. Тут п'ятдесят грамів горіхової пасти. Виробляються ці пасти в Одесі, український виробник. Так, дивіться, арахісова паста натуральна. Що класно, в них тут натуральний склад. Якщо арахісова паста, то в складі ядра арахісу без шкірки сто відсотків. І все, більше нічого немає. І паста має кремову текстуру. Ось дивіться сайт, де можна замовити. Там є сети для прикорму, є на шість баночок і на дев'ять. Ну, я взяла вже дев'ять, щоб було більше горіхів різних. І є там і для дорослих. Є ще сухофрукти можна замовити. Знаю, що такі горіхові пасти можна купити в Сільпо, продаються. Так, паста з насіння кунжуту. Далі натуральна фундукова паста класична, фісташкова, кешю, соняшникова, Гарбузова. Клас. Я навіть теж хочу спробувати. Мигдалева і кокосова. От якраз зараз е, Леончик буде снідати, я йому зроблю кашку і е, до кашки додам якусь із паст. Напевно, почнемо з арахісової, будемо вводити алерген арахіс. Але симпатичні такі баночки. Термін придатності великий, до двадцять шостого року березня місяця, тобто цілий рік. Я думаю, я швиденько все введу по черзі, і Леончик потім буде їсти. Буду додавати ще до запіканки, сирнички, коли будемо робити, або ліниві варенички теж можна до фруктів. Ну, загалом прикольно. Це я про ці пасти дізналася в групі «Прикорм і його хитрощі», яка в Фейсбуці. Там рекомендували саме цей бренд Аумі, тож я вирішила замовити. Це задоволення не дешеве, майже дев'ятсот гривень такий набір коштує, шістсот з чимось шість баночок коштує. Але треба. Просто якщо самі купити горіхи і зробити пасту, то не вийде це зробити. От дивіться, склад ядра фісташки сто відсотків. І все. А так вже готові пасти, і їх легше ввести, тому що горіхи треба буде дрібнити, і все одно є крихта, а це небезпечно, а у вигляді пасти супер. Дивіться, яка консистенція. Це Леончик вже хоче їсти. Все, додаю йому ложечку пасти до кашки і годую його. Ой, друзі, <laughs> ну ви тільки погляньте, що відбувається. І взимку такого снігу не було. <laughs> Практично.
Сьогодні в таку погодку <laughs> вирішили себе трохи побалувати. Замовили собі доставку ролів. Замовляли в суші-барі The Kitchen Number five. Це суші-бар, який знаходиться у нас на Позняках. А ну-ка, дивимось. Ух ти! Які величезні, клас! Так, серветки, палички. Вже на всю кухню <laughs> цей аромат ролів. Так, соєвий соус, васабі та імбир, палички є, серветочки. І дивіться, які роли. А ці, це все Філадельфія, ці з тунцем, ці з лососем, а ці з вугрем. Я тепер думаю, чи перекладати це все в тарілочку, чи їсти вже звідси. Я все-таки вирішила перекласти в тарілочки. Так, зараз вилью соус. Я люблю їсти з посуду, і коли мені гарно, <laughs> тоді мені вдвічі смачніше. Так. Так. Ну, так вже набагато естетичніше і, звісно, що приємніше їсти з нормального посуду, а не з пластику. І ви тільки подивіться, якого розміру ці роли. Вони просто величезні. До речі, у мене для киян є промокод. З промокодом Дьоміна ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на своє замовлення. І цей промокод діє до тринадцятого квітня включно. Я думаю, що ви ще встигнете <laughs> зробити собі замовлення після того, як вийде відео, і посмакувати такими ролами. І для тих, хто живе на лівому березі, доставка буде безкоштовна, якщо буде замовлення на суму від п'ятсот гривень або є самовивіз. Це нереально смачно, друзі. Хто з Києва, обов'язково треба спробувати. Сайт, де можна замовити, адресу та промокод залишаю в описі під цим відео. Від Сергія брата отримали посилочку, як завжди, прислав багато смаколиків. Ось така коробочка з горішками, тут мигдалеві пелюстки, ананас сушений, цукерки, львівська спокуса. Це цукерки ручної роботи. Асорті диня, курага, фінік і чорнослив без кісточок в шоколаді. І також дивлюсь просто цукерки, чорнослив в шоколаді. І пасочку прислав, дивіться, ось таку.
Трошечки тут глазур потріскалась, але то нічого. Така гарненька в українському стилі. Знову в медичному центрі. Леону щойно робили У З Д черевної порожнини. Коли ми були на прийомі у кардіолога, то вона нащупала, що начебто у Леончика збільшена печінка, але сьогодні на У З Д це не підтвердилось. В принципі, я і знала, що буде все нормально, тому не хвилювалася. І далі у нас через годину візит до, господи, до невролога. От. Вона подивиться на його гематому, але гематома вже візуально розсмокталася, я її не бачу. Тому я думаю, що теж буде все нормально. Хотіла записатися одразу, щоб один за одним були прийоми, але, на жаль, вийшов такий розривчик в годинку, тож доведеться почекати. Леончик вже у нас професійний пацієнт, <laughs> де тільки не був.
Головою не вертів би, бо тебе буде випускати на вулицю в касці.
До речі, ми щойно зустріли підписницю. Дуже приємно, що ви до нас підійшли. Приємно, що дивитесь.
Підходьте всі до нас.
Да. І ми дуже раді, що даємо вам корисну інформацію, якою ви користуєтесь.
Нам цікавий фідбек.
Леон,
Дуже радий він, він дуже радий.
пальця не гризи.
Він дуже радий.
Ходимо, гуляємо. Треба Леончика трошечки відволікти, бо він вже хоче спатки. За графіком вже мав би бути сон, да, зайчик? Тому треба якось дотягнути до прийому. Все, справились. Наступний візит аж в рік, а то і трохи пізніше, як Леончик почне ходити. А так все добре, гематома розсмокталася. Леон вже заснув, я його запакувала. Покажу вам покупки до Великодня, що я придбала. В мене тут трохи назбиралося. Ось така наволочка для декоративної подушки. Я вже вам її показувала. Купувала в Sinsay за дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класна тут тканина. Треба, я її вже, до речі, попрала, то треба буде вже надіти на подушку. Далі, дивіться, я купила ось такого милого зеленого кролика. Він такий, наче трав'яний. Я його купувала на AliExpress, робила замовлення. Дуже він бюджетний. Хочу зробити композицію, і він мені якраз туди знадобиться. Так, далі в мене тут просто величезний оберемок верби. Дивіться. Слухайте, вона так пахне, але такий аромат Не можу порівняти, чим пахне, коротше, з запахом. А дивіться, ось такий оберемочок верби. Ще й таку стрічку мені причепили. Але він такий досить великий, я думала, що буде меншого розміру. Тож, напевно, я його розділю і зроблю з однієї частини композицію, а з іншої частини зроблю букетик, з яким планую піти до церкви на вербну неділю. Ось так. І ще показую вам, так, я покладу цей оберемок. Тут ще леончик у мене під ногами. І ось тут дещо дуже гарне. Така коробочка. До речі, вербу я купила на о ел ікс, щоб знали. Я шукала у нас вербу. Ну, продають, але щось там ці котики не такі пухнасті були. Леончик вже, бачите, в кадрі з'явився. <laughs> Точніше, його шолом. Не такі пухнасті. То я подивилася на о ел ікс, знайшла те, що мені сподобалось. Взагалі я хотіла купити, знаєте, є такі а, теж дуже пухнасті котики ці, і вони кольорові. І я хотіла купити, щоб вони були зелененькі. Але у нас на районі не знайшла, на о ел ікс теж не знайшла. Подивилася в деяких інстаграм-сторінках, теж там таких не було. Отже, купила вже природні, звичайні котики, але я вам ближче покажу, там трохи є зелененькі. Да, тримай стрічку тобі, рожеву таку. Так пахне з коробки. Так, це я робила замовлення в інстаграм. У дівчинки купила свічку і купила свічник. Ось так гарно запаковано. Молодець дівчинка. Так, а ну-ка. Ще й дуже пахне з коробки. Твоя ароматна подорож починається прямо зараз. М-м-м, пахне. Bubble Candles U A. Ось інстаграм. Дивіться, ану, фокус. Якщо комусь треба буде, то замовляйте. Так, тут написано, як треба доглядати за свічками.
І да... Боже! Ще й шоколадку поклала. Леончик. Я в шоці. Це просто бюджетна свічка зі свічником. триста гривень все мені обійшлося, ну плюс доставка. Так дівчинка мало того, що запакувала, дивіться, тут є і ця соломка, і папір оцей гарний, і наліпка, дякую, і е, листівочки, ще й шоколадка. Чесно, я в шоці просто. І що ж вона тоді заробила, виходить? Так, ладно. Відкриваю. Зараз давайте спершу я свічку покажу вам. На, тримай, ото не бери. Мож, мож оце. А, блін, зламалася свічка. Як так? Ну, вона буде стояти, дивіться. Свічка у вигляді гілочки верби. Але вона зламалася. Блін, як шкода. Ну нічого, вона буде стояти. Зараз я свічник дістану. Доведеться пилососити. Дивіться, який свічник. Це просто щось неймовірне. Пташечка така з гілочкою. До речі, колір гілочки можна обрати. А у неї були, як приклад, золоті гілочки, але я попросила, щоб вона мені розмалювала чорним. І дивіться, ось так вставляється сюди ця свічка. Ось такий, дивіться, величезний букет. І, як бачите, є трохи жовтенького. Хоча мені на фото здавалося, що воно трошки зелененьке, але воно жовтеньке. Ну нічого. Так, Леончик вже поліз. Я ж хотіла показати вам, як виглядає свічка в свічнику. Дивіться. Правда, бачите, зламалася, але я думаю, що можна буде підклеїти. І ось кролик цей. Ну, цю наволочку я вам вже зблизька показувала. І я, до речі, ще купила одну наволочку теж в Sinsay. А, дивіться, вона така, Леон, забирає в мене все. Подивіться на цього хлопця. Все йому треба. А, ось така. Тут приємні кольори. Якраз мені під інтер'єр підходить, коли вже пройде свято. Цю зніму і ось цю одягну на подушку. І ще, дивіться, в Sinsay в дитячому відділі купила ось такі органайзери.
Сюди буду складати дрібні іграшки Леончика. Я <laughs> робила огляд в Sinsay і там побачила тоді ці органайзери. Спершу не купила, думала, думала про них, думала, думала. І от нарешті надумала, вони не входили у мене з голови, тож вирішила купити, бо ціни просто смішні. Маленький сімдесят дев'ять гривень, а великий дев'яносто дев'ять гривень. І ще в мене були бонуси, я купила пакетик, і за все я заплатила сто сім гривень за оці два органайзери і пакет. А ця наволочка за сто сорок дев'ять гривень мені обійшлась, але вона теж класна. Ще хочу поділитися з вами, як можна накопичувати бали Sinsay і потім обмінювати їх на знижку, бо я впевнена, що багато хто не знає, як це робити. Отже, треба скачати на телефон застосунок Sinsay. Ось він в мене якраз є, я його відкриваю. Тут треба зареєструватися, ввести свої дані. Потім я заходжу в профіль. От зайшла в профіль. І бачите, в мене вже є Sinsay Club сімдесят дев'ять балів. Зверху, бачите, є штрих-код. Я натискаю цей штрих-код. І коли в магазині розраховуюсь, то я касиру відкриваю застосунок, відкриваю цей штрих-код, вона його сканує, і мені потім зараховуються бали. Якщо я купую через застосунок, так я закрию, то бали автоматично вже сюди будуть зараховуватись. І є ще один такий момент. Бачите, ось реєструйся, напис. Якщо сюди зайти, висвічується ось така доріжка з балами. І дивіться, треба кожного дня заходити сюди і натискати на кнопку «Реєструйся», і тоді вам будуть нараховуватись бали. Ось дивіться, я зайшла восьмого квітня, мені додалось плюс один бал. дев'ятого плюс п'ять, десятого плюс десять, одинадцятого плюс десять. Сьогодні я зайшла, мені п'ятнадцять балів додалося. І завтра мені теж треба не забути зайти, додасться двадцять балів, післязавтра двадцять п'ять. Ось висвічуються ці бали. Якщо я сьогодні пропустила, не зайшла, то все починається спочатку. Знову один, потім плюс п'ять, плюс десять і так далі. Ось тут, Леончик мені тут, як завжди, <laughs> допомагає. Ось тут висвічуються бали, сімдесят дев'ять балів. Ці бали одразу нараховуються. А ті бали, які ви отримаєте з покупок, вони ось тут проходять перевірку.
Через місяць тільки нараховуються. Отже, потім, щоб поміняти ці бали, бачите, на купони. Тут є купони на знижку сто гривень. Так, а ну-ка. Є купон на безкоштовну доставку. Є купон на знижку двісті гривень і п'ятсот гривень. Отже, щоб обміняти <clears throat> на знижку сто гривень, має бути двісті балів. У мене ще немає, бо я їх використала якраз в магазині. Коли буде двісті балів, я натискаю «Активувати за двісті балів» і вони активуються. І при купівлі в магазині або онлайн їх можна списати і отримати знижку. Єдине, що є умови, бачите, після активації купон діє чотирнадцять днів і мінімальна сума покупки двісті гривень становить. Тобто треба купити щось на двісті, сто гривень буде знижка і сто ви заплатите. <clears throat> Так само і з іншими. От, якщо двісті гривень знижки, то треба буде купити на чотириста, двісті буде знижка і двісті заплатите. Ну і так далі. Сподіваюсь, що комусь ця інформація буде корисна. Я постійно користуюсь, <laughs> намагаюся не забувати заходити в застосунок і заробляти собі бали. Ну і звісно, що заробляю їх також покупками своїми. Ще з вами поділюсь продуктовими покупками до Великодня. Була в метро, знімала огляд на оглядовий канал і знімала саме товари до Великодня. Побачила там ось таке печиво. Вирішила взяти його. Це печиво з персіпаном та мигдалем і, бачите, печиво у вигляді пташок. Потім взяла шоколадні фігурки у вигляді кроликів, да, фігурки з молочного шоколаду, великодній кролик. Взяла дві маленьких, там були ще різні великі. Вирішила взяти такі. Кролик-дівчинка і кролик-хлопчик. Так, потім взяла родзинки. Планую зробити пасочки в мультиварці. Сподіваюся, що щось з цього вийде. А якщо вийде, то поділюсь з вами рецептом. І для цього взяла родзинки. До речі, це родзинки Султана. І вони начебто турецькі. Хоча виробництво Польща. Польське. Польське, це просто що а, сам виноград турецький.
Так, далі. Ось такі вафельки я в минулого року купувала і побачила їх і на цей раз вирішила теж взяти. Вафельки у вигляді яєць, вони такі маленькі і всередині начинка. Тут начинка ваніль, какао. Скільки тут грамів? двісті грамів, але тут так багатенько цих яєць. Якраз прикрашу стіл. І Сергій купив панетоне ось такий. Він купував в Новусі, це італійський панетоне. Ось так, напевно, він виглядає. п'ятсот грамів вага. Тож буде на свято. Ще не куштувала, не знаю, як за смаком. А ще пригледіла в метро панетоне. Такий класний, величезний, вісімсот чи дев'ятсот грамів, триста сорок гривень коштує і всередині з начинкою. Теж хочу купити, але і, як я й казала, ще хочу спекти класичні пасочки. І ви не повірите, але того оберемку верби з попередніх кадрів вже немає. Зараз вам <laughs> розповім історію. Я почала розбирати ті гілочки, щоб зробити букетики. І що? Звідти поповзли гусениці. І їх так багато. Я взагалі дуже боюсь все, що повзає. Це гусениці, черв'яки, змії, ну все таке. Це моя фобія. І звісно, що я все взяла і викинула. Тож вже збігала за новим букетиком, знайшла ось такий малесенький, скромний, але зараз хочу з нього щось зробити. В мене є колоски, сухоцвіти, також залишився декор з попереднього букету. І зараз я щось зроблю. Тут, до речі, зелень, але, напевно, вона мені не знадобиться. Ладно, побачу зараз.
Ось такий у мене вийшов букетик. Зеленушку я все ж таки вирішила залишити. Мені здається, вийшло симпатично. Буде якраз на завтра, на вербну неділю, такий букетик. Букетик поставила в вазочку, поки буде стояти тут на столі. І ще поставила ось цю свічку. До речі, знаєте що? Я її підклеїла. Як я це зробила? <laughs> Я просто взяла запальничкою, нагріла ось це місце перелому, і воно, звісно, що трохи потануло і склеїлось потім. Все, тепер в мене така краса. Що ж, на цьому я буду завершувати своє відео. Всім вам бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей, па-па!